Покажемо, як відбуваються ті обміни. Так от скажемо до слова, найстаршій жінці, яку повернули із полону, було п'ятдесят сім років. Я навіть не уявляю, що вона пережила.
Сьогодні нам вдалося визволити з російського полону сто вісім бійців Азову.
Вітаємо! Слава Україні! Повернення!
Подивись, який ти красивий. Красавела.
Схудлі, знесилені, понівечені, але не скорені.
Пацани, всі бачимо, що написано.
Вони були в пеклі і повернулись на землю.
Ми дома! Ми вижили!
Це ті люди, які безпосередньо на обміні пересікають кордон України, йдуть в Росію в першу лінію оборони і домовляються там з орками, рашистами про повернення наших.
Поверненням з Росії українських бранців, як військових, так і цивільних, займається у тому числі й координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Саме його представники першими зустрічають наших бійців на вже українській землі. Більшість робочих груп штабу засекречені, а сам факт повернення бранців під час активних бойових дій унікальний.
Якщо звернутися знову ж таки до Женевської конвенції, там прописано, що обмін військовополонених відбувається після закінчення збройного конфлікту. Україна на сьогоднішній день шукає методи і можливості, щоб не чекати завершення війни, а робить все для того, щоб повертати наших громадян додому.
Кількість обмінів, їх періодичність передбачити неможливо. Росія часто скасовує або ж переносить їх, кажуть у координаційному штабі.
Наші бійці, ну, вони ще й розумні, не тільки сильні. Потрапляючи інколи в полон, вони перебувають там під легендами. Вони можуть сказати, що вони цивільні. Росія дуже гарно моніторить і наші соцмережі в тому числі. Коли родина виставляє фотографію у формі, ми можемо собі уявити, чим це може бути, який результат буде в полоні перебування цього бійця.
Чим відоміший військовий, тим вища ціна його обміну, розповідають у координаційному штабі. Тому там просять ніде не афішувати фото та ім'я своїх родичів, а тим паче напряму не звертатись до окупантів, аби ті визволили близьку людину.
Були такі випадки, що люди давали вже аванси представникам російської сторони за те, щоб повернути своїх додому. Скажу вам До прикладу, одну ситуацію без прізвищ, це ускладнило процес і затягнуло обмін цієї людини, повернення її додому на півроку.
Торік, через місяць після Дня Незалежності, відбувся один з найбільших і найнеочікуваніших обмінів. На підконтрольну Україні територію повернулися двісті п'ятнадцять військовослужбовців, серед них сто двадцять чотири офіцери, сто вісім захисників Азовсталі. В обмін на наших захисників Україна передала російських військових та Віктора Медведчука.
Дома. Ми дома, блін, господи. Просто нас дуже чекали всі.
О, нарешті. Ми, ми теж дуже чекали <laughs> цього приїзду нарешті. Та. Це просто неймовірні відчуття.
Повернемо всіх своїх героїв.
Ми не знали, куди нас везуть. Я особисто була впевнена, що це буде якась інша в'язниця, що це етап до іншої російської в'язниці. Якось не могла повірити в те, що все закінчилося. Слава Україні! Коли я вийшла з автобусу, я була розгублена. Я шукала очами своїх друзів. Але в той момент я їх не по-, не побачила, тому що, ну, тому що в той момент я ще не знала, що більшість з них знаходиться ще в полоні.
Азовсталь могла як і вбити мене купу разів, так і купу разів рятувала. Е, як і вбила купу моїх друзів, так і теж врятувала.
В рамках того обміну були звільнені з полону й командири гарнізону Маріуполь Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Денис Шлега та Олег Хоменко. За домовленостями вони повинні були перебувати в Туреччині до закінчення війни. Утім, вже цього літа командири повернулись в Україну.
Слава нації!
Будете повертатися на фронт?
Звісно. Для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета.
У координаційному штабі кажуть, є сотні підтверджених випадків неналежного утримання українських військових у полоні. Та лише по зовнішньому вигляду колишніх бранців можна побачити – окупанти не дотримуються жодних умов.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
Вітаємо вдома. Спасибо.
У нас була локація, двірик свій, і ми там ходили по кругу, самостійно ходили по кругу. Завжди була розмова про їжу в плані того, я вийду, сам приготовлю, я вийду, е, кудись піду.
Цьогоріч на початку серпня відбувся сорок восьмий обмін від початку повномасштабного вторгнення. Понад дві з половиною тисячі українців повернулися на батьківщину, з яких сто сорок чотири – цивільні заручники. За даними омбудсмена, останніх у російському полоні дуже багато – понад двадцять п'ять тисяч.
Якби це залежало виключно від нас, ми вже б це давно зробили. Тут проблема саме в тому, що російська сторона Не зацікавлена в проведенні обмінів. Навіть більше скажу, вона не зацікавлена в поверненні наших військовослужбовців і зовсім не проявляє інтересу в поверненні своїх військовослужбовців.
Вони не стримують сліз. Моляться і дякують Богу. Цілують рідну землю. Не ймуть віри, що повернулися.
Де ви? В Україні! На вихід! На вихід!
А рідні не ймуть віри, що таки дочекалися.
Вже на Україні, бабуль.
Перше за довгий час вони чують українську і бачать синьо-жовтий. Понівечені, але не скорені. Сміються, плачуть, співають гімн і просто радіють, що вдома, що дочекались.
Я не вірю до сих пір цьому. Реально, я просто цьому не вірю.
Я дома.
І зробимо все, щоб повернути в Україну всіх наших людей, які зараз в російській неволі.
Обмін всіх на всіх. Це те, чого чекають українці. Але наразі Росія на таке не йде. Діти з матерями, чоловіки з дружинами, батьки з доньками і синами. Аби всіх їх воз'єднати, щодня тривають перемовини. Триває боротьба за кожну людину. І триватиме вона доти, доки останній український бранець російського полону не ступить на українську землю. Юліанна Дідкун, телеканал Київ.